Вітаю вас, друзі, на каналі Максимуза. Лякає Путін знову ядерним ударом. Давайте подивимося. Знову лякалки. Скільки там відсотків тої правди, наскільки він навіть вірить в те, що він говорить. Да, я забула сказати, що це філософсько-аналітичний канал, що ми тут робимо таропрогнози, глибинно, детально їх розбираємо. Дивимося, наскільки він реально намилився на це, тому, тому що можна говорити, а давайте глянемо в діях, що, що в нього в діях. Ну, от вона імператриця, да? Реваншу заради типа підняття іміджу своєї країни. Добре, хоче, думає. Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів говорить про те, що я можу лише оборонятись. В мене який не який є тил, боротьба підходить до кінця. Викладемо п'ять карт, щоб зрозуміти, наскільки ядерний удар він задумав. Чи це просто на словах. Що таке дев'ятка жезлів, знову ж таки, може бути? Я так обороняюсь. Тобто я маю щось сказати, я знову лякаю ядерним ударом. Тому що дев'ятка жезлів – це оборона на словах і в діях. Так. Імператор. Ну, це, знаєте, це той такий момент, е, імператор тут як аб'юзер має бути, бачите, хоче, е, що б там не було, грубо кажучи, імператор хоче довести своїй країні, що він щось може. Імператор може довести, хоче довести своїй імператриці, що він ще імператор. Зрозуміло, так? Да? Але в нього його жезл тільки спроможен на оборону. Ще дві карти лишилось. Побачимо. Щось перевернулось. Поранене серце перевернулось. Вискочило. Знову ж таки. Це чи його поранене серце, чи він хоче нам зробити те поранене серце. Так, наскільки він буде діяти? Ну, сімка жезлів знову оборона. І ще одна карта. Лицар жезлів. Це не про ядерний удар взагалі ні разу. Що він намилився? До речі, дійсно, три карти жезлів. Тобто вийшло а, дуже рідко, ви знаєте, випадає взагалі в розкладах, щоб от імператор з імператрицею, це потужно, да. А, І три жезлові карти. Башні немає, мечів немає. Немає удару. Ладно би ще був би туз жезлів, добре, удар. Значить, говорять, що він може говорити що завгодно. Да? От карти говорять, хай каже, що завгодно. Сил у нього є лише для оборони і типу для експансії. Це карта експансії. Це карта наступу. І ми зараз плавно перейдемо до другого запитання, яке я планувала. Ніякого ядерного удару не буде. Спимо стосовно цього спокійно. Немає. Ну, немає. Але карти красиво малюють. Розмовляють красиво. Це ж треба. Імператор хоче довести своїй імператриці. Тут ще тил, розумієте, це ще захист, що вона захищена. Задля цього, якби, да, він там пускає нам ракети, але тут він може лише захищатися. От він розказує, що він боронить, я бороню нашу країну, розумієте? Я мушу, якщо що, якщо треба, кину ядерну бомбу для оборони країни. Тобто він вливає в ухо, що так він обороняється. Ну те, що ми знаємо, а карти це і показують. Що максимум може бути? Ну, своїми мобілізованими поскакати на коніках, типу. Зробити вигляд, а-та-та, що страшно, що ми наступаємо. Це все, що мені показало. Добре, а покажіть мені карти в другій колоді. А що з цього вдасться? Ну, добре, давайте. Переходимо до другого питання. Лякають новим наступом на Київ, на Україну. Хочуть реваншу. Да? Ми побачили щойно, що він хоче своїй країні довести, що він ще типу щось там може. Ого-го. Давайте подивимося м- про наступ на Київ. Вони ж хочуть Київ знову взяти. Шістка пентаклів вилетіла. Шістка пентаклів. Раз вона сама вискочила, це вже перевірено в мене карти, хочуть говорити. Допомога. Знайшов якісь ресурси. Нашкріб. Нашкріб ресурси. Бачите? Кому? Молоденьким мобікам. Так, поїхали. Давайте ще п'ять карт. Поранене серце. Планує сильний біль нанести. Двійка пентаклів.
Туз жезлів. Тут не про набіг, тут не про наступ. Тут про прильоти, про сильні поранення серця. І двійка пентаклів, е- карта велосипедиста, і тут, і там переговори, там нашкребу, там нашкребу. Але слухайте, знаєте, що я вам хочу сказати одну річ? От шістка пентаклів, вона завжди програється не як великий куш по грошам. От коли я людям дивлюся в розкладах, я кажу, вам буде винагорода або премія. Тобто це якесь таке одноразове, да, така допомога. Тобто я так думаю, що да, він нашкріб ще, щоб нас почмирити. Я наступу не бачу на Київ, там взяття. Я не бачу колесницю. Я зараз згребу ці п'ять карт, покладу, перетасую, тому що, розумієте, як, якщо дуже багато карт витягувати, можна таки щось і натягнути. Я їх перетасую. І повторно задам питання контрольне. Наскільки ймовірний тотальний наступ на Україну? Ну, от мількає мені червоне серце, це поранене серце імператриці, коли тасую. Оце як, знаєте, що око вихвачує. Те, що далі будуть е, обстріли, це да. Королева мечей, ми захищаємось. Так, ну-ну, давайте. П'ятірка кубків. А чом ви? З таким настроєм не ходять в наступ на країну. Трансформація. Смерть. Диявол. Страх. Десятка жезлів. Оце слабенький намьок на наступ. Але лицар пентаклів – це важка зброя, і вона дуже повільна. Що би я мала тут побачити? Я би мала побачити зараз, як би виглядав би цей наступ. Колесниця. Ну добре, шість мечей, ну хай вже на худий кінець під'їжджають. В ідеалі лицар мечей, паж мечей, там десятка мечей, от щось таке мечове. Жодної мечової карти. Тобто він нагрібає якоїсь зброї, якихось там танків, щось там він є. Далі, дивіться, як, от п'ятірка кубків.
Це коли, знаєте, розлиті три ресурси, два є позаду стоять. Я у відчаї, я оплакую свої невдачі. І, і за цього я маю давати якісь... Я не бачу наступ. Це велика трансформація. Це коли вже відмирає. Ну, мало того, дивіться, що він плаче, оплачує, оплакує, це безсилля, п'ятірка кубків, це завжди скорбота. Мало, так тут ще трансформація. Трансформація, яка страшна. Це, знаєте, це коли він, він розуміє, що трансформації якби не уникнути. Страшно йому. Десятка жезлів. Це про певні ресурси, вони є, але вони видобуваються важко, їх важко на собі нести. І це, до речі, от що ця може карта бути? Так, у нього є така мета. Оцей чоловік іде до міста, у нього є мета, але він іде важко і повільно. І повільно. Тобто вони можуть сунути. Ну це не так, не прискакали, не прилетіли, типу. Так, добре, наші готові? Тепер покажіть, будь ласка, наших, і як вони можуть зустріти, як це для нас може закінчитись. От чим? Оці їх наміри, хай повільні, неповільні, як вони пройдуть. Двійка жезлів, трійка пентаклів, трансформація, смерть, ай, закон. Що тут в мене випадає? Десятка кубків, десятка жезлів. Могла б не витягати, тому що я сказала п'ять карт, ну думаю, ну ще ж дотягну. Е, у нас пишеться якийсь закон і якась стратегія. Я говорила, по-моєму, в якомусь розкладі нещодавно, що дуже наша Зе Се У трансформується. Дев'ятка жезлів – це про перехоплення, це про частковий успіх, про частковий успіх їхній, чи що? Ну, я запитала, як ми це зустрінемо. Часткова перемога. Двійка жезлів – перехоплення, переговори. Якщо ми поєднуємо успіх і десятку кубків, да, десятка жезлів є, нам теж важко. Важко.
Та щось з таким настроєм вони нас не поборять. Головне, якийсь закон ще готується. Якась величезна у нас, у них трансформація, і в нас трансформація. А там ще вийшла така карта тіньова, коли ми як обличчя один одного, вони нас бояться із страху, да? Із страху, немає задорного в них. Я не бачу, дивіться, однозначно, якщо така відповідь, я не бачу повторного якогось наступу, а навіть якщо він буде, або це як частково, я ж так запитала, перемога, або у них частковий успіх, а далі ми їх побороли. Тобто, можливо, десь чуть-чуть вони сунулись, да? А далі іде як наша перемога. Ну так. Що бачу, те кажу. Далі. Наступ з Білорусі. Вже муляний, перемуляний. Давайте. А, давайте так, якщо я побачу хоч який-небудь наступ, я буду запитувати, біля яких кордонів це можливо. Зараз дивлюся загально. Так, покажіть мені пана Лукашенка. Буду сміятися, якщо вийде сліпець, який колись він у мене випадав на taro сімдесят вісім ключей, що буде до останнього петлять. Ну, петлять і петлять. І там вийшов дядько з темними окулярами, який, ну, типу, кіт Базиліо, да, який вдає, із палицею. Що там Лукашенко собі замислив? Давайте тут подивимося. А, коротше, це карта е, отут, коли він божеволіє і хворіє. Це, до речі, хвороба, що в нього там було? Інсульт? Да, оце карта інсульта. От він переживає, що він там задумав? Та він, він хворіє, він не в змозі, він, він не, ну, це м, карта, коли в нас вибита земля з-під ніг. Коли земля м'яка, коли ми падаємо, коли ми взагалі напів там, напів тут. Це як нове народження, як переродження. Туз кубків. Це карта Зе Се У. Вам, от подивіться навіть на ці карти. Це дуже подібно на наступ. Де ви бачите наступ? Де ви бачите колесниці, мечі? Чого він хоче? Я б запитала Лукашенка. Що він хоче? Кстати.
От е, це е, хрещення дитини. Коли хрестять, то кажуть там, типу по релігії, да? Прощаються гріхи. Чесно, він так хоче відмитись, він так хоче якогось нового шансу, він так хоче очиститись. Грубо кажучи, дожити свою, своє життя, знаєте, в кругу друзів, рідних, щоб його ніхто не чіпав. І тут карта примирення, братів, сестер, це брати, сестри, тих, кого, бачите, казочку вона чекає. Що можете казати, казочки він розказує. Давайте ще подивимося. Це те, що він думає, да? Тепер подивимося про той все-таки наступ. Про той, скільки його обіцяють. Знаєте, скільки його обіцяють? А я скажу. Його обіцяють вісім місяців. Я із-за страху за цей наступ виїхала до Польщі. Тому що ми у Луцьку були з моєю дитиною. І кожна сирена, вона синіє, в неї підборіддя трясеться, а тут почали білорусами лякати. І вона: мама, вези мене куди хочеш. І оце я взагалі не планувала, я втекла від, біло... від білорусів. Досі тікаю. Дев'ятий місяць. Як? Ну, дивимось. Хто його зна? В житті всяке буває. А в умах орків то взагалі. Королева Пентаклів – це наша Україна. Це той імператор, який до неї дивиться на неї, бачите? Дивиться, око положив. Скупа стабільність. Оце Лукашенко так виглядає. Хоча зараз. Четвірка кубків. Четвірка кубків – це коли все опостилило, це депресія, це день сурка, це одне й те саме, одне й те саме. Це як вони нам повторюють, да? Карта трансформації. П'ять карт витягаю. Ну що, гляну, що. Ну, вісім кубків. Це не карта приходу, це карта отходу. Де ви бачите нас? Покажіть мені. Може, хватить боятися? Моя мама завжди каже, слово «хватить». Її чоловік Анатолій Миколайович, журналіст, літератор, така українська мова. І от вона йому борщ наливає і так завжди там сметану кладе і запитує, хватить? Він каже, досить. І так впродовж там двадцяти років, двадцяти п'яти. І щоразу вона думає, так, от зараз, зараз треба сказати слово досить. От треба, приготувалась, щось відволікло, поклала сметани, хватить? Він, Таню, досить. І вже якийсь на тридцятий рік сумісного життя Вона знову вже, ну все, вже навіть записала собі на долоні. Зараз я як блісну, зараз я скажу. І вона така, хватить, а він, Таня, ну може вже досить того хватить. <laughs> Так і я кажу. Може досить того хватить лікування, лікування. Лікування, да, нас лікування тими своїми страшилками. Да, він поклав на неї око, да, він на неї дивиться. Це е, як імператор. Це Лукашенко. Гляньте, яка трійця, дивіться, як вона тримається за свою стабільність, бачите? За своє, свої пентаклі, за свою позицію, за свою от, якби, хатину там, за скупу свою стабільність. Немає руху. Четвірка пентаклів, взагалі четвірки – це стагнація, а тут четвірка кубків випала. Навіть не четвірка мечей, коли вимушена зупинка, але мечі. Четвірка кубків – це емоційна карта депресії, апатії. Четвірка пентаклів. Дві карти стагнації. А далі кардинальні переміни у цьому питанні. І я так думаю, як остаточне завершення тому, тому що вісімка кубків, і вони йдуть від цього. Скільки, пам'ятаєте, я на Білорусі дивилася, що в мене виходило завжди? Шістка мечей, коли підійдуть до кордонів, і зразу за неї вісімка кубків. І я завжди казала, як прийдуть, так і підуть. А тут навіть не прийдуть. На цій чудовій ноті тему ядерного удару, наступу з Білорусі, наступу на Київ великого, я думаю, можна на сьогодні закінчувати. Тобто, що стосовно наступу на Україну, там є рух, він є, там два лицаря. Лицар жезлів – це експансія, але вона, це захват території, але без зброї. Це швидше, знаєте, оці референдуми, оці речі будуть говоритись, от що він зараз якусь маячню несе, да? Що ми там запровадимо, ми відстроїмо, відбудуємо, вибачте, відбудуємо новий Херсон, всяку хрінь несе. Оце експансія. І потім вісім пен... е, лицар пентаклів. Це повільний лицар, у якого є плани довгострокові, він довго запрягає, довго їде. Жодної агресивної, швидкої карти, яка повинна бути на наступ. Отакі діла. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші теплі коментарі. Ви мене просто зігріваєте сонцем ваших промінчиків, вашої щирості, вашої ніжності. Я вам стократ це повертаю. Давай, Україна, перемагай уже. Повертайтеся, хлопці, додому.
І нам хочеться додому. Тож тримаємося, віримо, перемагаємо. Слава Україні! До зустрічі!